Пандус таки встановили. Журналісти народного контролю ЗІК допомогли мешканцям вулиці Коса-Анатольського знайти спільну мову із комунальниками. Тож тепер пан Ярослав зможе без особливих труднощів виходити з дому. Ще у жовтні по допомогу до журналістів звернулася сім'я пана Ярослава. Чоловік тоді втратив ліву ногу, а оскільки у будинку не встановили пандуса, інвалідові вийти на вулицю було практично неможливо.
Щоб мені зійти на вулицю, треба два здорові мужчини, щоб мене знесли. Так само потім винесли.
Тоді працівники комунального підприємства обіцяли допомогти чоловікові та встановити пандус. Однак на заваді став колишній квітник. Через нього мешканці будинку та комунальники ніяк не могли поділити 1,5 метра сходів та визначити, де ж слід встановлювати рейки.
Приходили <clears throat> робочі, почали, привезли швелер, хотіли робити. Але то так посередині сходів, що то не буде можливо ходити людям. Жильці кажуть робити збоку, біля поштових скриньок. ЛКП на то не згідне.
Добре, розбити квітник. Під низом пустота, значить, треба ту пустоту ставити сходи. Тут вхід до поштових скриньок. Як люди мають до поштової скриньки будуть зайти?
Однак після довгих перемовин директор ЛКП «Старий Сихів» таки погодилась піти на поступки мешканцям.
Термін до 1 грудня, думаю, розб'ємо квітник і будемо влаштовувати пандус.
З цього часу минув місяць. Галина Вербна та працівники ЛКП «Старий Сихів» дотримали слова. Тепер у під'їзді пана Ярослава встановили такий бажаний пандус. Тож чоловік нарешті зможе без сторонньої допомоги виходити з дому. Олена Щерба, Олена Михальчишин, Народний контроль, телеканал ЗІК.